І всім привіт, з вами Problueplayer, і ви на серіалі Пригоди 20 сезон і 16 серія Таймичий герої, частина 2. І ми розпочнемо. Добре. Ну, пошвидкіше туди добратися, але думаю, що зможу. О, я якраз тут. Село номер 6. А ви не можете підказати, де той Гіло Етос?
А, він там в своїй кімнаті, десь кімнаті. Ну, тобто він у своїй кімнаті десь.
Добре, дякую.
Ой.
А?
Я вам орендую цю зброю залізну, це ще 65 днів. Добре.
Що ти за фігня?
А ти хто?
Я Problueplayer, а ти?
Я Гілос.
Ти сам герой, що врятував село 15?
Так, я. І як знаєш, це не була не діамантова зброя, а залізна, яка просто була помальована в блакитний колір. І знаєш, там я не сам врятував село 15.
І? З ким ти ще зміг врятувати село 15?
Джордан, він більшість роботи з мене зробив, але я теж брав.
Тож ти хочеш сказати, що ти була брехньою?
Ну, на 50% брехньою. А Problueplayer, так?
Так, як я бачу, ти мене Трохи їх обманув.
Ну так. Вони зарахували мій друг за це відео, коли вони зарахували мене за бро, я думаю, що це більшість він зробив.
І я зараз можу просто їм сказати.
Ні, будь ласка, не потрібно. Просто скажи, що там ще хтось ним, ну, був друг, і хай йому ще поставлять.
А чи чого я тобі не буду це казати?
Ну, може.
Добре, я не скажу. Добре, йдемо з цього місця. І щоб знайти ще село 15. Ну що, дізнався? Та, так. І ти був не один був героєм, який врятував село 15, він трохи обманював.
Угу. Я це знав.
А чого тоді не сказав про того?
Я не хотів тебе попереджати тебе.
Ой, знаєш, якби. О, привіт!
О, привіт, Problueplayer, що ти хотів сказати?
Я би хотів би сказати, що у вас один хтось вас...
Хто вас?
Обманув.
Ти, хто?
І ось той герой, який вас врятував.
І?
Він воював не сам,
а цим героєм. То бо він же нам сказав, що це він врятував. А не він сказав, що це всі він врятував село 15 тоді.
Та. Але це його зробив його ще друг.
То він, як його можна обманювати?
І більше це його зробив його друг.
Ну, можна їм поставити ще його другу, наче як ну більшості він зробив, наче він теж там мав якусь участь. Добре, ми подумаємо.
Все дізнався. І всім до побачення, з вами бачення, з вами був Problueplayer, бачення, всім goodbye!